Доброго ранку, діти! Давайте з вами пригадаємо, яка на дворі пора року. На дворі пора року зима. А скільки зима має місяців? Зима має три місяці. А як називаються зимові місяці? Грудень, січень, лютий. А який зараз місяць зими? Зараз перший місяць зими грудень, а називається він так, бо мокра земля замерзає і стає твердою, наче грудочка. А які ознаки зими ви знаєте? Взимку холодно, морозяно, птахи відлетіли до теплих країв. Деякі тварини поринули у зимову сплячку. Ніч стала довшою, день коротший. Сонечко світить та не гріє. Падає сніг. Ось послухайте загадку. Ніжна зірка сніжно-біла на рукав згори злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Це сніжинка, молодці. А звідки падають сніжинки? Сніжинки падають з хмаринки. А якими словами можна описати рух сніжинок? Падають, летять, кружляють, танцюють. А куди падають сніжинки? Сніжинки падають на дерева, на дорогу, на стежку, на дахи будинків, на кущі, на ялинки. Прикрашають все навколо. Одного зимового вечора сталося щось незвичайне, чарівне, казкове. А що саме, пропоную дізнатись і послухати оповідання українського письменника Василя Сухомлинського «Як дзвенять сніжинки».
Це було темного зимового вечора. Сонце сховалось за обрій, зарожевів сніговий килим. Стало тихо-тихо, замерехтіли зорі в глибокому небі. Раптом з півночі насунула чорна хмара. Пливе над снігами, потемнів сніговий килим. Падають сніжинки на землю. Тихо лягають на поле, на ліс, на дорогу. Я прислухаюсь до тихого снігопаду і чую ніжний дзвін, немов десь далеко-далеко бринить велика кришталева чаша, до якої доторкається срібний молоточок. Що воно дзвенить? Іду, прислухаюся. Дзвін лине від маленької ялинки, що росте у нас на шкільному подвір'ї. Вслухаюся і дивуюся. То дзвенять маленькі сніжинки. Висять на ялинкових гілочках, доторкаються одна до другої, немов срібні дзвіночки, і дзвенять, дзвенять, аж місяць прислухається. Діти, що сталося зі сніговим килимом? Сніговий килим зарожевів. А чому так сталося? Тому що сонце заходило за обрій, його проміння підбивалося від снігу. А звідки з'явилася чорна хмара? Чорна хмара насунула з півночі. А як вона поводилася? Пливла над снігами. А як поводились сніжинки? Сніжинки падали на землю, тихо лягали на поле, на ліс, на дорогу. А звідки з'явився дзвін? Дзвін линув від маленької ялинки, що росте на шкільному подвір'ї. А що то дзвеніло? То дзвеніли маленькі сніжинки, які висіли на ялинкових гілочках і доторкалися одна до одної. Молодці, діти, ви дуже уважні. А зараз пропоную пограти у гру, де заховалась сніжинка. Ось погляньте, яка весела сніжинка, і вона хоче пограти з вами у хованки.
Уважно роздивіться та скажіть, де заховалась сніжинка? Так, сніжинка заховалась за ялинку. Ось вона. А де сховалась сніжинка зараз? Сніжинка сховалась за будинком. Ось вона. А чи знайдете ви сніжинку зараз? Молодці! Сніжинка заховалась за сніговика. Ось вона. І знову сніжинка заховалась. Спробуйте її знайти. Молодці! Сніжинка заховалась за хмаринку. Ось вона. Молодці! Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового та цікавого ви сьогодні дізнались. До побачення!